Надійшли повідомлення про виявлення вибухонебезпечних предметів. Перший випадок трапився в Хотинському районі в селі Клішківці. Там було виявлено протитанкову міну часів Другої світової війни. В другому випадку було виявлено мінометну міну калібру 82 мм в Кіцманському районі поблизу села Оршiвцi. Дані вибухонебезпечні предмети становили небезпеку, тому що при необережному поводженні з ними міг статися вибух.